Ще кілька років тому I T в Україні вважали коротким шляхом до високих доходів, стабільний соціальний ліфт. Одним словом, заскочити в I T – це означало зразу мати дуже високу зарплату, дуже великі перспективи, сидіти вдома, їсти кедрові горішки на роботі і вимагати покращення умов праці. Курси за півроку, перша робота і зарплата, про яку в багатьох галузях не, не, навіть не готові були мріяти топ-спеціалісти. Але у двадцять п'ятому році, кажуть експерти, зокрема про це пише «Економічна правда», ця модель більше не працює, ринок I T суттєво змінився, вакансій стало менше, конкуренція стала більшою, і тепер роботодавці в сфері I T шукають не просто молодих, охочих, енергійних, а досвідчених фахівців та спеціалістів. Що змінилося в ринку I T? Чи справді короткий шлях до високих зарплат вже зараз закритий? Будемо говорити з директором та засновником навчальної компанії Foxminded, ютуб-блогер та програміст з двадцятип'ятирічним досвідом Сергій Немчинський доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю також.
Ну, пане Сергію, ну правда, все? Ну, тобто молодим спеціалістам, давайте розбираємося, що сталося в ринку ай ті?
Не зовсім. Так, давайте. Так, ринок I T подорослішав. Це прям, ну, саме просте, що можна пояснити. Тобто, якщо раніше це справді дуже нагадувало золоту лихоманку, да, тобто хапай мішки, вокзал відходять, от це все, треба туди входити, да, навіть пісні співали там <laughs> в I T, в I T і проче. Я, як людина, яка працює в I T з дев'яносто шостого року, бачив дуже багато різних етапів і, скажімо, той етап, який був, який був десь десятого чи тринадцятого року, коли просто хапали на вулиці і давай ти одразу тут будеш працювати, звісно, закінчився. Але я думаю, ми всі дорослі люди розуміємо, що такий етап не може бути постійно. В жодній галузі такого не буває постійно. Так не, ну це, це просто неможливо, ринок все одно виправить. Так ось, що е, трапилось? А в двадцять другому році е, аутсорс бізнес, тобто коли е, українські компанії брали замовлення на Заході, да, і тут е, виконували їх, ну, став трохи складнішим, тому що багато західних компаній, ну, скажімо, не хочуть аутсорсити власні проєкти в країну, де йде війна повномасштабна, ви розумієте, це трохи складно. От. І аутсорсинг, ну, скажімо, зараз в занепаді. Але, з іншого боку, враховуючи, що у нас дуже багато в цей момент вже накопилось досвідчених розробників, вийшло так, що продуктові компанії, які розробляють саме продукти, які можна продати на тому ж самому Заході, сказали: окей, тут купа класних розробників, можна їх захапати собі і розробляти продукти. І, скажімо так, це призвело до того, що весь топ українського I T змінився. Якщо раніше з п'ятдесяти, топ п'ятдесят, скажімо, українського I T це був аутсорсинг, тобто, умовно, ЄПАМи, Люксофти, Сиклуми, whatever, а, то зараз із топ десять, якщо не помиляюсь, ні то вісім, ні то дев'ять компаній – це саме продуктові компанії.
І, звісно, такий переход ринку дуже змінив і вимоги до розробників. Якщо раніше можна було просто взяти тушку програміста, вибачте за фразу, <laughs> і, і продати його на захід, додавши свою власну маржу, то тепер це вже трохи неможливо. Треба, щоб людина прийшла і допомагала власному продукту. А це вимагає кращих знань галузі. Яка, ну, програмування – це ж автоматизація якоїсь галузі. Треба розбиратися в цій галузі. Ти ж не можеш автоматизувати е, того, чому не розбираєшся. Треба е, розбиратися набагато краще в тому, як взагалі все це працює і так далі. І також виросли дуже сильно вимоги до софтскілів. Якщо раніше можна було просто віддати цю тушку і хай там американці розбираються, як її керувати, то зараз треба розбиратися, як її керувати тут. Якщо людина, умовно кажучи, токсичний упир, ніхто з ним чомусь працювати не хоче. І тому багато досвідчених розробників, які, скажімо так, мали достатньо погані софт-скіли, ну, тобто спілкуватися з ними було не те, що приємно, а зараз втратили роботу, тому що ніхто таких не хоче чомусь. Вот. А, так, коротко, коротко скажучи, якщо ми говоримо виключно про джунів, тобто про людей, які хочуть війти в I T, а зараз стало складніше, а з одного боку, з іншого боку, кількість вакансій зросла.
А які тоді вакансії зросли?
Зараз та майже всі, в тому числі, от зовсім нещодавно вийшли дослідження ДОУ, це так сказати, ну, напевно, ви знаєте, це центральний сайт українських I T. Ось. А, і зараз кількість відкритих вакансій в I T дорівнює кількості відкритих вакансій у дві тисячі двадцять першому році. Тобто ми повернулися на майже довоєнний стан. Але там дуже багато нових вакансій, яких до того не було, наприклад, в Мілтехі. І також майже всі ці вакансії вже вимагають, ну, скажімо так, вищих знань технічних і софтскілових.
Тобто, по суті, просто ринок I T хоче більше, що вже називається, спеціалістів, а не молодої крові.
Ну, скажімо так, молоду кров ніхто, звісно, не відкидає, <laughs> але, ну, да, саме фахівці краще її хочуть. І причому от сильно виросли саме вимоги до софтскілів, я такого не очікував. Тобто зараз, якщо ти навіть, я не знаю, доктор Хаус, і приходиш з такими знаннями в айтішку, ну, скоріше за все, ти роботу не знайдеш. Всі хочуть людину, з якою приємно спілкуватися.
Угу. Ну, доктора Хауса, його манеру поведінки, я не знаю, чи хтось би потерпів в іншій галузі, окрім як серіалу одноіменного, але це вже зовсім інша історія про модель поведінки на роботі. Але от скажіть ще одне уточнення стосовно зарплат. Всі, коли дивилися на I T, казали: боже, золота галузь. Ідеш, на комп'ютері сидиш, як я вже спілкувалася, горішки кедрові вимагаєш, щоб тобі там приносили, давали, робили певні умови праці, і маєш купу грошей. От про купу грошей заробітну плату. Чи справді впала заробітна плата в I T, чи це, знову ж таки, десь неправильне трактування реальності?
А, трохи впала, справді, зарплата, враховуючи, що, ну, раніше, там, двадцять перший двадцять другий рік, у нас були, ну, скажімо, змагання між роботодавцями, а хто більше надасть грошей, щоб отримати найкращого фахівця. Зараз стільки грошей просто немає, тому що, ну, інакше їх просто продавали на захід. Вот. Але те, що, ну, умовно кажучи, тепер зарплата у топу айтішника не п'ять тисяч доларів, а, скажімо, чотири сімсот, ну, я не, не впевнений, що це на когось впливає, відверто кажучи. Ну, справді, якось непогано і так живеться, погодьтеся.
Ну і так дуже добре.
Вот. <laughs> Да, так також дуже добре. І, скажімо так, це більше впливає саме на дуже досвідчених розробників. Скажімо, для новачків, у яких зарплата зазвичай була десь п'ятсот доларів, так і залишилася.
Пане Сергій, але от е, про новачків, так? Коли людина зараз все одно вирішує йти в цю галузь, з якими викликами вона е, точно зіткнеться і де є більше міфу, ніж правди?
Угу. Ну, основний міф, той, який всіх дратує у нас тут в айтішці, це те, що штучний інтелект всіх замінить.
Купу грошей. А, ага, штучний інтелект.
От це про, про, цей міф просто ось тут вже, відверто кажучи, на кожному інтерв'ю питають, чи замінить штучний інтелект всіх програмістів. Ні, нікого не замінить. Вас замінить людина, яка користується штучним інтелектом. І якщо ви не будете користуватися, і вас, звісно, також замінять. Вот, це просто інструмент. Вот. І а щодо е, другої, другого міфу, але він постійно тут бродить, це те, що там взагалі немає роботи і нікого не беруть. Це неправда. Але вимоги, враховуючи те, що штучний інтелект дозволяє навчатися набагато швидше і дізнаватися багато чого більше, і працювати набагато швидше. Тобто вимоги для новачків дуже сильно зросли. І якщо раніше, скажімо так, на розробника, якого вже готово взяти на ринок, можна було навчитися цілком легко за чотири-шість місяців, то зараз, ну, все скоріше шість-вісім місяців чи шість-дев'ять. Тобто, ну, просто більше треба знати.
А як ви бачите, як війна змінила вже українську сферу IT і як змінить в майбутньому? Чого нам чекати через кілька років?
Ну, дивіться, MilTech, скажімо так, це новий чорний лебідь. Я навіть не знаю, він дуже сильно змінив всю українську IT, тому що зараз навіть я, як людина, яка стільки років в цій галузі працює, я все ще не можу сказати, що я зрозумів, що там відбувається в Мілтехі, не дивлячись на те, що багато з чим спілкуюсь. Ну, там, звісно, безпека, там, звісно, багато нічого, про що не можна розповідати, там, звісно, достатньо дивні вимоги і так далі. І коли дивишся на вакансії в Мілтехі, там прям, ну, бачимо, що ця галузь ще не сформувалася. І вона, звісно, буде сильно впливати на весь IT, який тільки є в Україні. Також ми бачимо, що штучний інтелект дуже сильно змінив вимоги. Я же кажу, що розробники тепер можуть працювати набагато швидше. І за цього змінюється в тому числі і внутрішня структура. Скажімо так, ну, ну тут дуже довго розповідати, це можна вже <laughs> пропустити. Да.
Ну, тоді стану, уточнюю, так, Наскільки буде змінюватися динамічно ринок I T в Україні, так? І чи, чи впливає на його зміну саме війна, повномасштабне вторгнення? Бо мені уявляється, що там зараз наші всі айтішники мають сидіти, писати програми, як має вибухнути Москва.
<laughs> Ні, було б гарно, звісно, писати, писати таку програму, але для цього потрібна вузька спеціалізація, яку більшість програмістів не мають, на жаль.
За яким кодом?
А так би ми точно писали всі таку програму. От. А, як зміниться? Зміниться дуже кардинально, навіть зараз вона вже змінилась. Як я казав, аутсорсингу, ну, стало дуже мало. Це продукти. І знаєте що? Це мене дуже радує. Тому що, ну, скажімо так, продаж е, аутсорс – це все одно, що нафту продавати. Ну, тобто взяли людину, її продали. А продукт – це вже більш серйозна розробка, це вже шанс на те, щоб отримати якесь одно із перших місць в світі, на те, щоб бути прямо, ну, я не знаю, якимось законодавцем мод в ай ті-світі і так далі. В Україні дуже круті розробники, не те, що на світовому рівні, а на рівні, ну, самого топа. Тобто з нами дуже мало хто може сперечатися саме по рівню. І це, напевно, єдина в галузь в Україні, яка має настільки топових розробників, щоб там можна було конкурувати просто з ким завгодно на рівних. От. І розробляючи продукти, ми отримуємо набагато більше маржі, ніж якщо продаємо просто своїх співробітників. Гроші будуть залишатися тут. У нас є всі шанси на те, щоб Укра... ай ті в Україні стало прямо локомотивом для того, щоб рухати нашу економіку вперед. І якщо справді держава буде а, піклуватися про це, не задавлювати податками, ні якимись там обмеженнями і так далі, ми маємо всі шанси на те, щоб стати, ну, топ один країною в світі з точки зору саме ай ті-продуктів і так далі.
Саме ай ті-розробок, що, що називається.
Саме ай ті-розробка, да.
Ми можемо так поділити, якщо, звісно, вибачте, можливо, питання некоректне, так, але ай ті-розробки, які ми робимо, так, це стосується там захисту кібербезпеки, чи розробки ай ті, які стосуються, там, наприклад, для якихось інших комп'ютерних програм чи відеоігор. От де ми топ в розробках?
Майже скрізь. Тобто в Україні є розробники, які спеціалізуються майже на всіх напрямках. Від гейм-індустрії до е, штучного інтелекту. Будь-де. Вот. Справді у нас дуже величезна і дуже крутезна ем, база інженерна, і розробницька, і менеджерська, і так далі. У нас тут прям, ну, тобто наші компанії напряму працювали з Америкою, яка завжди була топом, взяли звідти все найкраще, і зараз це на рівні. Розумієте? І раніше, якщо ми раніше просто продавали своїх розробників, то зараз ми розробляємо власні продукти. Звісно, це не настільки швидко, але коли наші продукти нарешті вийдуть на світовий рівень, ну, на світовий ринок, то я впевнений, що це будуть прям топові продукти.
а, на всесвіті.
Ви очолюєте, ви очолюєте школу ай ті-професій.
Скрізь.
Ми вже говорили про те, чого очікувати людям, які заходять в цю професію у двадцять шостому році. Але от як ви бачите, як змінилися вимоги до освіти безпосередньо майбутніх ай ті-спеціалістів? Що сьогодні треба вчити, щоб бути на початковій стадії в цьому ринку конкурентно спроможним?
Ну і по-перше, я хочу сказати, що настільки зросли вимоги до початківців, що зараз а, я можу сказати, що якщо я раніше казав, що можна навчитися самостійно, зараз майже неможливо. А знань настільки багато, що якщо в тебе немає людини, ну або компанії, яка тобі розповість, ось це вивчай, ось це не вивчай, то ти, скоріше за все, просто не вивчишся, тому що всього занадто багато і вимоги занадто високі.
Угу.
Розумієте, да? От. А чого очікувати? Що насправді зараз для новачків є достатньо золотий час. По-перше, дуже багато людей злякалося того, що в IT потрапити не можна, і конкуренція достатньо маленька.
І що грошей не платять, зарплати малі.
По-друге, а і гроші платять, все є, просто вимоги зросли. Розумієте? Вимоги достатньо високі, тобто тут не та ситуація, що якщо ти довчився на шістдесят відсотків до того, що потрібно, то тобі дадуть шістдесят відсотків зарплати. Тебе просто не візьмуть. Розумієте?
Угу.
І навіть якщо ти дев'яносто відсотків вивчив того, що потрібно, тебе все одно не візьмуть. Треба просто взяти цю, цю планку. Якщо взяв, то все, зарплата буде та ж сама. От. А також треба зрозуміти, що є момент з штучним інтелектом. Якщо більш досвідчені розробники до штучного інтелекту, так, знаєте, обережненько ставляться, то новачки, які навчаються саме на ньому, можуть їх навіть обогнати, якщо починають навчатися правильно. Але це складно.
І, пане Сергію, дуже дилетантське питання, але хіба не програмісти, айтішники зробили штучний інтелект? Що так всі його лякають, що штучний інтелект з'їсть свого батька.
Так, звісно.
Я тебе породив, я тебе уб'ю, перефразовуючи з класика. Ви вже сказали, що це міф, але чого, звідки цей міф породився?
Ну, звідки? Звісно, наукова фантастика і все прочее, там, не знаю, Термінатор чи щось таке, чого ми тільки не дивилися. Все нам, нас лякає. Але насправді штучний інтелект, ну, якби, а, як сказати, штучного інтелекту взагалі-то не існує. Те, що ми, чим ми використовуємось, це Large Language Model, тобто велика мовна модель, яка просто за допомогою математичних методів підказує, яке наступне слово написати. Розумієте? Ну, це таке собі мислення, це просто математична модель. От, нічого він не змінить. Але він змінює саме галузь. Тому що в роботі він дуже сильно допомагає. Я впевнений, що і ви, і будь-хто інший використовує штучний інтелект і в особистому житті, і на роботі, і де він тільки не допомагає. Точно також він допомагає програмістам знаходити баги, писати код швидше чи щось ще. Але він нічого не зробить без людини. Більш того, він навіть якщо щось зробить, він не зможе оцінити, чи те, що він зробив, ок чи не ок. У нього немає критичного мислення. Це головне.
О, це точно. Пане Сергію, дякую вам, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був директор та засновник навчальної компанії Foxminded, ютуб-блогер та програміст з двадцятип'ятирічним досвідом Сергій Немчинський.
Дякую.
Ми говорили про те, що зараз відбувається на ринку I T, чи справді там немає грошей і чи справді закінчилася історія про швидку роботу за великі гроші. Дякую вам, пане Сергію, що долучилися. Спокійного вечора. Бережіть себе.
Дякую, що позвали. До побачення.